Підключимо детектор до ноутбука. У даному випадку програмне забезпечення було скачано з сайту виробника, операційна система Windows вісім крапка один. Відкриваємо програму, натискаємо Communication, Connect, OK. Наш детектор підключено. Зараз на дисплеї відображуються його поточні покази, частота, з якою вони оновлюються, можливі варіанти. Auto-refresh – це автоматичне оновлення показів. Можна зняти цю галочку, тоді покази будуть оновлюватись після натискання кнопки Refresh. Також на дисплеї відображуються поточні налаштування детектора і налаштування детектора, які були під час попереднього запису. І от, наприклад, кількість записів одинадцять. Для того, щоб запустити процес запису результатів вимірювання в пам'ять, слід, по-перше, натиснути Set Time. ОК. Це синхронізація часу в детекторі і в ноутбуці. Тепер в детекторі такий час, як в ноутбуці, і дата. Далі потрібно натиснути кнопку Set Param і тут встановити адрес, можна залишити один, номер виміру, назва виміру з десяти символів, максимальна кількість записів, що буде зроблено, можливі варіанти, частота, з якою будуть робитись записи. Наразі раз на секунду, можна поставити один раз на хвилину. Внизу оцінка, скільки часу буде записувати детектор, поки не заповниться його пам'ять. Далі можна обрати одиницю вимірювання температури, градуси Фаренгейта, градуси Цельсія, встановити тривожні пороги по температурі мінімальна, максимальна, аналогічно по вологості і по концентрації С О два в повітрі. Поставимо температуру, наприклад, десять градусів, концентрація С О повернемо дві тисячі. Поточний час і спосіб запуску процесу запису. Негайно, тобто як тільки будуть збережені ці налаштування, почнеться запис, або ручний. Запис почнеться після натиснення на детекторі кнопки ОК. Налаштування збережено.
Закриваємо програму. Тепер на детекторі натискаємо кнопку REC. Блимнув значок REC. Детектор почав запис. Надпис REC спалахує в той момент, коли відбувається запис. Наш детектор побував у різних кліматичних зонах. Проглянемо, що він записав собі в пам'ять. Відкриваємо програму Communication Connect. Окей. Наразі вже є сорок два записи. Тепер, якщо далі записувати не потрібно, зупиняємо процес запису, Stop Recording, Окей. І зразу робимо Data Download. Зберігаємо ті дані, які є в його пам'яті. Окей. На робочий стіл. Зберегти. Також можна експортувати ці дані. Експорт в форматі X L S. Готово. Або в форматі T X T. Готово. Так, наприклад, виглядає файл X L S, а отак файл T X T. Дані потрібно зберігати з тієї причини, що якщо зараз зайти в налаштування параметрів і почати новий запис, старі дані будуть видалені. І відповідно, щоб не втратити ті дані, які є, потрібно зразу робити Data Download. Тепер, після збереження даних, ми можемо в будь-який момент їх відкрити і проаналізувати. Відкриваємо програму, Файл, Open, наш збережений файл, відкрити. Тут можна проглянути дані, які були записані. Дата, час, температура, вологість відносна температура точки роси і концентрація С О два в повітрі, налаштування детектора, а також є графічне представлення. Тут можна масштабувати.
Ставимо точки, моменти, коли було зроблено запис. В даному випадку виведена температура. Верхній тривожний поріг, нижній тривожний поріг. І видно, що в якийсь момент температура почала падати і пішла нижче за тривожний поріг, який був встановлений. І потім почала зростати. Аналогічно можна вивести вологість, температуру точки роси і концентрацію С О два. Насправді детектор був винесений на вулицю, от десь в цей момент. Він був на вулиці і потім його знову занесли в приміщення.